На якій вулиці в нашій Ірпінській громаді ви проживаєте? В нашій громаді більше 200 людей, наших героїв загинуло. Загинуло. А ви збираєтесь на проплачений мітинг проти мене, проти Маркушина, проти законно обраного міського голови, який захищав цю громаду. Поясніть, з якої вулиці, яка претензія до Маркушина і все. Не просто прибіжать з плакатами, постоять за якісь коврижки. Ну Україна не продається за 200 гривень, ну що ви, не розумієте? Ну не соромно.
Ні, вони не розуміють. Всі мовчать.
Да, всі мовчать.
Це не
Скажіть, конкретно у когось є питання до мене. Може хтось сказати? Мене дуже здивувало, що сьогодні перед міською радою зібралося 20 чи 30 людей з плакатами «Ми проти Маркушина». Я, звичайно, підходжу до них, кажу: доброго дня, громада, які у вас є претензії до мене, до моєї роботи? Вони всі опускають голову, вони всі опускають очі. Я питаю: люди добрі, ви звідки? Звідки ви приїхали? Вони всі не з Ірпеня. Вони всі були наймані за 500 гривень, хтось за 200 гривень, для того, щоб декілька годин просто постояти. Я кажу, вам не соромно? Під час війни у вас діти ваші, ваші чоловіки воюють за Україну, а ви продаєтеся Карплюку-забудовнику за 200 чи 500 гривень. Хтось сказав, я з Ірпеня. Я скажу, скажи, з якої ви вулиці? Він вулиці не знає. Що це за людина, яка не знає, де він проживає? Дуже соромно.
ховаються за кепочки, бо ганьба.
Вбила, ні? А в мене сина вбила. А це падли нічого не роблять. Вам не стидно всім? Війна йде. За кого ви прийшли?
Їм не соромно.
За кого ви прийшли?
Та зрозумійте ви, що
Я вас питаю.
Ганьба вам всім, ганьба. Бабусі, ви звідки? З Ірпеня чи звідки ви? Що ви мовчите всі? Звідки ви? Боже, яка ганьба, сором і ганьба, люди.
Сором.
Ми маємо право задавати питання, бо ви оділи окуляри, приїхали з плакатами і втручаєтесь в процеси громади. У нас рейдерське захоплення влади відбуло. Да. Да. Ви зрадники держави, ви присутні тут, учасники злочинного процесу. Звідки ви, жіночко? Люди, чого ви тут стоїте? Звідки ви? Розходьтеся.
Пообіцяли покормити нас.
А, обіцяли? А хто обіцяв покормити? Запам'ятовуйте ці обличчя, може хтось впізнає їх. Гляньте, оце стадо, продажні пенсіонери. Це все їхній організатор, куратор. Оце так, ірпінські гастролери. І дулю показує. Бачите, що люди, які Україну продають за гречку і за гроші. Оце проплачена свора, яка приперлася в Ірпінь. От вони все грузяться, бачите, все. Оце ці заслані козачки, які приїхали, гастрольори в Ірпінь.
Ви маєте право фотографувати.
Б'ють мене, чуєте? Подивіться, які агресивні, б'ють мене.
Ви бачили, які? Три автобуси нанятих бабусь.
Києва?
Ви з Києва, да? О, як цікаво. Всі номери донецькі. Закривають уже обличчя, бачите, на вулиці жара 40 градусів. Як вони бояться громади і людей. Закривайте двері, да? Що 40?
Иди нахер отсюда!
Що ж?